Кукін! А? Принеси мені мою ракетку, благаю. Дякую.
Кукін!
А?
Принеси мені акрилові фарби, будь ласка. Ти знаєш, де вони? А, і воскову крейду, будь ласка. Ей! Дякую.
Кукін.
Упс. Фух.
<laughs> Кукін. Прошу, принеси пімпона. Він на моєму ліжку. Я ж просто прошу принести ляльку.
Прохань забагато, отже. А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Блокнот, кепка, упаковка. Організуємо власну службу доставки. Кур'єрська служба Клео та Кукіна. Посилка дійде до вас. Будьте спокійні.
Ха-ха. Справді? Тоді, будь ласка, доставте мені мою лійку.
У нас нове замовлення. Міс Колітас, це для вас. Підпишіть. Вдалого поливу.
Круто! Дякую вам.
А? Кур'єре, я замовляю доставку однієї лупи.
А мені потрібен пімпон. Прошу.
Ага. Хе-хе. Підпишіть.
Дякую.
Ага. Дякую. <laughs>
Мої пензлики, будь ласка.
Хоп. І хула-хуп мені. Ось. <laughs>
Так.
О, запит. Здогадуюся, від кого? <laughs> Так, підпис точно ваш. Готово. Клас! У нас сотні замовлень. Бути кур'єром – клас! О. <laughs> А. Фух, змогли. Ми доставили усе-усе.
Так.
Так.
Стривайте. Ви забули це.
О, це ж надзвичайно важлива посилка. Який чудовий день! А головне те, я вже знаю, ким хочу стати. Кур'єром на пошті.
Мерщій!
За мною.
Я перша.
Фух.
Так. Холод, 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 холод.
Хто останній, то яйце.
Стій! Гайда плавати з Рибками.
<laughs> І моїм другом китом. <laughs>
Море таке страшне.
Але тут круто. Це сонце, і хвилі, і...
Ай! Я не хочу стати обідом акули.
А?
Ай! Я не така велика, як ти, і не смілива, як Кукін. Я маленька, і море лякає мене.
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Ласти, камера, телескоп. Ми покажемо Колітас, що наше море прекрасне. Ого, клас!
Клас.
Яке воно гарне! Вау!
Море чудове. Чудове середини субмарини.
Кит, привіт! У тебе малюк! Як круто!
Привіт, малюк.
Привіт, китеня! Я Клео.
Упс, зараз. О, малюк, він хоче грати зі мною.
Гла! Китеня? Ух. А? Китеня, назад! Китеня!
Китеня, де ти?
Китеня! Пропав.
То ходімо його шукати.
Ти казала, що боїшся моря.
То і що? Потрібно знайти крихітку кита.
І ми знайдемо. Вивчати океан – клас.
Думаєш, подіє?
Китеня!
Так. О, бідний, не може плисти.
У мене є план, але потрібен маленький.
Не бійся, крихітко кит. Ще трохи і будемо грати у м'яча.
Так! Уху! Найхоробріший дайвер семи морів – це Колітас!
Юху, так! Бувайте, кити!
Бувайте! Так!
Та останній то яйце. До мене всі!
Чудовий був день. Врятували китів і Колітас. Тепер я точно знаю, ким буду, коли виросту. Океанологом.
Коронація починається. Юна леді.
Ваша високість.
Ваша величність. Марі Пі, королева Телеріну.
І я.
Корону мені. А! А! Камінь! Його вкрали. Він із корони. Віддай мені.
Гей, дай!
Все.
Іменем королівства Телерін я короную.
А! Знову?
<laughs>
Віддай!
М'ячик.
Ага.
М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Камінь!
М'ячик.
Дивись, сніг!
М'ячик.
Він мій! Мій!
Мій, мій.
Ні! Мій! Ні, він мій!
Тихо. М'ячик.
Камінь!
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Кашкет. Маска. Ваза. Зіграємо в злодіїв і поліцію. І переможець забере камінь чи м'ячик.
Ура, ножиці! Я візьму Клео в напарники.
Юху! Одного. Привид. Ма-ха-ха.
А? Навіть не мрій! Треба стерегти. О, пачка!
Помідорко, стережи.
А?
Ані руш!
Гей!
О, люблю цю пісню.
Так!
Зачекай. Якщо ми тут, хто став на варті? Ніно, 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 ні. Так!
Так!
Бути поліцейським. Клас!
Ха!
А?
Ні! Так! Ха-ха-ха! Ви злодії, арештовані.
Віддайте камінь. Тепер він на місці. <laughs> Тепер я злодій.
Ані руш! Я точно знаю, ким буду, як стану дорослою. Поліцейським.
Коли вже почнеться?
Так хочу побачити метеоритний дощ.
Це не водяний потік, це падіння зірок, які летять у небі.
А, вони що, шукають їжу, як птахи взимку?
Вони не їдять, це шматки неба, що світяться.
Найкрутіше те, що вони виконують бажання.
Бажання?
Бажання?
А, схоже, бажання не здійсниться.
Це світлячок, жучок, що сяє.
Там.
Ого, перший, хто зловить зірку, загадує бажання.
Це буду я.
Ні, я.
Зірка.
Моя. Хочу малювати мультики. Це так супер!
Зірка. Моя. Хочу бути актрисою і сяяти, як ти. Ах, я буду актрисою. Буду актрисою.
Ой, моя! Хочу бути найкращим барабанщиком. Я забрала твою зірку, та ти ще впіймаєш. Їх ще так багато.
Зірка.
А вже ж, придумала. Бігом, пандорани, костюми, шатли, шоломи. Піймаємо тобі зірку і загадаєш бажання. Готові, капітане? Глянь, скільки тут зірок.
Але далеко.
Звісно, можна й швидше. Як це працює? Це кнопка чи... Кукіне, це було так круто! Глянь, як близько тепер зірки. Перед тим, як натискати, треба читати інструкцію. Кукіне! Це набагато крутіше, ніж я думала.
Бульки.
Побачимо, хто з'їсть більше.
Зірка.
Піймаємо її і загадаєш своє бажання. Це невеликий крок для тебе, але гігантський для сім'ї Телерін. Ой-ой, це не просто ходити в космосі. Спробуємо разом. Ого, вийшло. Тепер знайдімо твою зірку. Зірку, зірку.
Клео, Клео.
Кукіне.
А де ж зірка?
Гадаю, там її вже нема. Та годі, знайдемо ми твою зірку. Ми ж круті астронавти.
Але марсіани? Круто! Вітаємо! Це неймовірно!
Кукін, Кукін, дивись!
Зірка. Хутко загадуй бажання.
Глатий.
Це твоє бажання гратись? Тоді відпусти зірку, щоб збулось.
Глатий?
Усі наші бажання збудуться. А ще тепер я знаю, ким хочу стати, коли виросту. Астронавтом. Клас! Клас! Уху! Вау!
А, Кукін!
А!
А! <laughs> Гей, ти схожий на мене.
Обережно!
Це жах! Жах!
О, ні, це катастрофа. А вже Ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Викрутка, ключі, гайки. Я відремонтую авто.
Так.
Евакуатор тут.
Уху!
Прямуємо до автомайстерні. Не бійся, ми їдемо дуже повільно.
Уі!
Тут треба дуже обережно. Спокійно, ми потурбуємося про твою машинку.
Ні. Не зараз. Хіба не бачиш, що сталося, помідорко? Мою машину розбито.
О? А. Отак, лобот.
Фух, а що ми можемо зробити з цим?
Мені здається, нічогісінько.
Ха-ха. О!
Уля!
Клас! Кукін, ти найкращий майстер у цілому світі.
Ось, Маріпі, авто як новеньке. Викрутку. Ні, ти дав ключ. Викрутку. Ні, це молот. Маріпі, педалі цілі і фари. Подивись, поворотники працюють?
Так, ні, так, ні, так, ні, так, ні, так, ні.
<laughs> Так і потрібно. Бути механіком – клас.
Кляс.
Маріпі, сідай, перевіриш.
Ні! Ні! Це жах! Знову аварія!
Ти знайди тут плюси. Гра в автомайстерню триває.
Щось мені недобре.
Я знаю, ким буду, коли виросту. Механіком.